Думаю, що одного пранка Ен точно не вистачило. До мене прийшла ще одна геніальна думка. Зараз змайструємо фейковий стіл, вирізаємо отвір для голови, а потім накриваємо скатертиною, щоб ніхто його не помітив.
Let's go!
Далі робимо отвір в скатертині. Привітик! Ну а тепер мені знадобиться відро попкорна, але без дна. Ставимо його ось сюди, а потім перевтілюємось. Ну, як вам такий жахливий грим? Додамо трохи темряви і приступаємо до пранка. О, це ж мій улюблений фільм жаху. Круто! І попкорн тут також, до речі. Так, обожнюю цей фільм. Переглядаю кожен Хеллоуін. Ку-ку, а ось і я. Що там робить Ен? Насолоджується фільмом та попкорном? Все так, як я й планувала. Ам? Що? Мене хтось вкусив? Навіть палець почервонів. Мамочки, це ж відомий попкорновий монстр. Не їж мене! Яка ж боягузка!